Ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово!
Yes!
Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристрою сюди сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло.
А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за 2 секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки, ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк.
Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово. Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий.
Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі, до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Я, сер, чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе, обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять, як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого.
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою.
Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас з тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів. О, а цього хлопця нормально так помотузили. Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка. Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні. Це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота.
Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується, стояти, а у нас з тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку. Що? З равликами не можна? Який жах. Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло.
Oh.
А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура 39,9. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете?
Матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише 2 години дня. Стривайте, невже настало 31 жовтня? Це означає, що починається період моторошних хеллоуінських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу! Ну як? Страшно? Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше – зелений слайм на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Цегляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? Чиє чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Іу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен, зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу. Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джейн зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше – огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джейн на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну все, можна подавати. Ей, sister, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного, сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я і справді зголодніла. Такий чудовий запах.
Фу, яка гидота! Бен! Ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорною скатертиною з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо під круті відосики. Кумедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн. Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука, а Джейн якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку, ха-ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука! Я просверлив руку. Мамочки, невже це рука Бена? Це фейкова рука, а він непоганий в пранках, але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти, тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч – погана ідея. Що буде далі? О, Джейн прийшла дивитись зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейн, у тебе мозок видно. Мамочки! Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. З темряви ця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Ей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком.